Нас сьогодні свято.
День космонавта.
Так, правильно, ви все знаєте.
Правильно!
А знаєте, що в сьогоднішній день сталося? Знаєте?
Якщо день космонавтів, був такий дядько Гагарін, і він полетів колись в космос п'ятдесят років тому назад.
Ви про нього чули?
Самий перший зі всіх людей на нашій планеті, хто зміг і захотів добровільно сісти на таку ракету велику і полетіти далеко-далеко в космос. І прилетів потім до нас і багато-багато цікавих історій розказував.
Так? Хтось щось хоче сказати, так? Хто в нас хотів?
Так.
Ти щось хотів сказати? Ні?
Ні, це він, це він, він чудовий.
Ні? Добре. Дітки, зараз ми почекаємо ще одних діток, добре? Ще одну групу. І будемо гратися, добре? Ви хочете з нами погратися?
Потім ми з вами, коли гарно пограємося, будемо дивитися, як наша ракета теж полетить далеко-далеко в космос. І будемо за нею вболівати.
Хочете запустити ракету?
Так.
Точно? Але кожен повинен загадати бажання і разом з ракетою відпустити його в небо, добре?
Коли вона буде летіти.
Добре, добре, ви маєте час, щоб подумати над бажанням, а потім запустити. І воно обов'язково, обов'язково збудеться, добре?